Житомирянин Михайло Горобець розповідає, що медикаменти по програмі «Доступні ліки» отримує два роки. Про програму йому розповіла сімейна лікарка.
Вона нам запропонувала мені і моїй дружині користуватись такою програмою. І я нею користуюся. Хожу в аптеку, кожних три місяці отримую ці безкоштовні ліки. Ну, там доплата є певна. Якщо, припустимо, одні ліки коштують там триста-чотириста гривень, да, а я плачу там двадцять шість, двадцять шість гривень або там дванадцять гривень, то ясна річ, що це, що це дешево.
Програма «Доступні ліки» дозволяє пацієнтам придбати більш як п'ятсот препаратів дешевше або безкоштовно, розповіла Наталія Гусак, голова Національної служби здоров'я України.
Є лікарські засоби різних виробників, в тому числі іноземні. Це є і частина комбінованих лікарських засобів. Це напрями, які є найбільш потрібні для українців, які мають хронічні захворювання. Це і серцево-судинні, це і діабет, це і інсуліни, це і хозли, і, і розлади психіки, це і, відповідно, хвороба Паркінсона.
Марина Каплун, завідувачка аптеки, розповіла, що згідно з програмою частину ліків пацієнти отримують безоплатно.
В основному там від до тридцяти відсотків, що погашає держава. Якщо брати там протиастматичні, то там теж майже безкоштовно більшість іде. Якщо там брати від тиску, то якщо наші українські, то майже всі безкоштовно. Якщо вже брати якісь там імпортні виробники, то там доплата йде, ну, десь може половина.
Більшість опитаних житомирян, відвідувачів аптек, не знають про цю програму.
Дуже так необізнаний і не користувався <laughs> цією програмою, хоча і стосунки нормальні з сімейним лікарем.
Аркадій розповідає, що чув про таку програму, але не користувався нею.
Ліками користуюсь, але програмою цією не користувався. Чув, що існує така програма, ну, якось не прийшлося.
Виглядає в розрізі конкретної області, в розрізі конкретної громади.
Наталія Гусак каже, що з початку дві тисячі двадцять третього року для пацієнтів Житомирської області виписали триста сімдесят дев'ять тисяч електронних рецептів на доступні ліки. З них реалізували сімдесят сім відсотків, тобто двісті дев'яносто п'ять тисяч рецептів.
Житомирщині я не можу сказати, що Житомирщина, що, до прикладу, якщо в окремих регіонах відсоток, до прикладу, ви можете порівняти там, ми сьогодні керівника і по психологічній допомозі.
Такий рівень реалізації рецептів Наталія Гусак пояснює неякісною комунікацією голів громад та лікарів із пацієнтами, які не знають про програму, та відсутністю аптек, які не беруть участь у програмі.
Середній рецепт десь біля п'ятсот гривень, вони вимушені або відмовляти собі в лікуванні, або шукати гроші для того, щоб закуповувати ці кошти. А ми готові за це оплачувати. Це доступність аптечної мережі. Ми бачимо, що в нас є на Житомирщині, як і в інших регіонах, є цілі білі плями, де відсутні аптеки або де є присутні аптеки, але вони не є учасниками програми «Доступні ліки».
В нашій Високівській громаді люди активно користуються програмою «Доступні ліки». Ще з початку її утворення цієї програми. На території громади аптеки немає, але всі Бажаючі можуть придбати собі ліки на, в місті, в аптеках міста Житомира, Черняхіва, в інших аптеках.
Я зараз не готова назвати суму, але воно буде в презентації.
Наталія Гусак каже, що в серпні до переліку препаратів програми «Доступні ліки» додали тест-смужки для інсулінозалежних пацієнтів та знеболювальні для паліативних хворих.
В селах до аптеки складає близько семи. Ми зрозуміли, що якщо сімейним лікарям дати рецептурні лікарські засоби, тому я програма медичних гарантій, це той інструмент фінансового важливо, що у нас підтримати вирішення цього питання через створення.
В Житомирській області п'ятсот сорок дві аптеки підключені до програми «Доступні ліки» і цьогоріч їм перерахували тридцять два мільйони гривень. Олена Кучмій, Олександр Данилюк, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.